Каплиця Боїмів. На вулиці Галицькій ви бачите каплицю Боїмів. Обігніть каплицю так, як показано на карті, скориставшись проходом між каплицею та Латинським собором, і дійдіть до входу. Це найпривабливіша, лицьова сторона каплиці, з якої видно всю красу споруди і скрупульозність роботи архітектора та скульпторів. Каплиця Боїмів – пам'ятка архітектури, що знаходиться під охороною ЮНЕСКО. Вона була побудована на самому початку XVII століття на місцевому кладовищі, яке в ті часи розташовувалося якраз тут, вихідцем з Угорщини, львівським купцем Георгієм Боїмом. Каплиця була родинним склепом. В ній було поховано 14 членів родини Боїмів, проте пізніше поховання були перенесені на інші кладовища Львова. Архітектор каплиці Боїмів невідомий, але деякі дослідники вважають їм Андрія Бемера, що завершив будівництво вже відомої вам Бернардинської церкви і каплиці Кампіанів, до якої ми підійдемо зовсім скоро. Каплиця отримала в народі назву «Біблія для неписьменних». Оформлення церкви всередині і зовні виконано таким чином, щоб могли розповісти навіть неписьменній бідній людині основні біблійні сюжети. Цікаво, що каплиця, будівництво якої завершилося у 1611 році, була освячена лише у 1615. Згідно з легендою, архієпископ того часу Ян Замойський не хотів освячувати каплицю, бо в її вівтарній частині знаходиться зображення диявола, який скалить зуби з-під крісла Іуди, що отримав срібняки за свою зраду. Коли архієпископ дізнався про наявність зображення диявола, він відмовився не тільки освячувати, але й навіть заходити туди. Інша версія свідчить, що перешкодою до освічення каплиці була її пишність. Боїм наче будував не сімейну похоронну каплицю, а хотів показати всім своє багатство. Це зачепило багатьох, в тому числі й архієпископа, який в той же час будував свою скромну каплицю. Тому каплицю Боїмів освятили тільки після смерті архієпископа. На фасаді, що виходить на вулицю Галицьку, збереглися портрети Георга Боїма та його дружини Ядвіги. Інший фасад, де розташований вхід, вражає своїм декором. Колись він був білим, проте під впливом часів альбестрове покриття увібрало в себе дим і міський пил і втратило білизну. І зараз постає перед туристами в темному, майже чорному кольорі. На вашій карті є фото фасаду із зазначеннями, що і де зображено. Так, перший ярус має вікна, праворуч ліворуч фігури святого Петра і святого Павла. Багато хто вважає, що над входом зображені портрети Георга Боїма і його сина. Насправді весь ряд над вікнами зайнятий портретними барельєфами старозавітних пророків і їх висловами. Другий ярус зображає страсті Христові. На куполі каплиці є барабан, на ньому незвичайна фігура сидячого Ісуса Христа в Гефсиманському саду. У живописі цей сюжет широко представлений, а ось в скульптурі – велика рідкість.
Зсередини каплиця здається істотно вище, ніж зовні. Така ілюзія досягнута за рахунок купола і особливої внутрішньої обробки. Скульптурні сюжети стосуються євангельських сцен. З правого боку можна побачити зображення членів родини Боїмів, які були тут поховані. Дерев'яні двері праворуч служили входом до усипальниці членів сім'ї і вели у підземний тунель, що з'єднував каплицю з будинком Боїмів. Те, що каплиця збереглася до нашого часу, вважається великою удачею. У другій половині XVIII століття кладовища з міської вежі були винесені за межі міста. Старі каплиці розбирали і перебудовували на нових місцях або просто використовували як будівельний матеріал для інших об'єктів. Не збереглося даних, у зв'язку з чим каплицю Боїмів залишили недоторканою. Можлива причина цього – її краса. Примітно, що і революції 17-го року, Перша і Друга світові війни, роки радянської атеїстичної влади обійшли каплиці стороною, і вона збереглася до наших днів практично у первозданному вигляді. Наша наступна розповідь про Латинський кафедральний собор. Ми пропонуємо вам спочатку обійти собор навколо і послухати розповідь про його історію, а потім, якщо захочете, знайти всередину і помилуватися його інтер'єром. Пройдіть, як показано на карті, від каплиці Боїмів до фасаду собору, що дивиться на захід.